Сьогодні, дев'ятнадцятого квітня, президент України Володимир Зеленський із робочим візитом приїхав до одного з медзакладів Донецької області. Там керівник країни зміг особисто побачити, в яких умовах проходять лікування захисники і захисниці України та вручити їм державні нагороди.
Лежить, лежить, все нормально. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Антон, дякую вам за службу.
Служу народові України.
Дякую за службу.
Дякую.
Як почуваєте себе?
Нормально.
Ну,
Краще, ніж було раніше.
а ви? Нормально. Більш-менш.
Да.
Щось не вистачає, хлопці?
Всього вистачає.
Все є?
Да.
Все є, все.
Да?
Все добре.
Одужуйте, хлопці.
Дякую.
Дякую. Навзаєм, да, будь ласка.
Дякую, служу народу України.
Дякую за службу. Дякую за службу. Анатолій Михайлович, дякую за службу.
Окремо Володимир Зеленський звернувся до медиків дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Хочу вам подякувати за те, що ви з самого початку війни а, і дійсно а, все своє життя віддаєте заради життя наших воїнів. Багато пафосу не хочу вам говорити, ви самі знаєте ваші здобутки. Ну, дякую, що піднімаєте на ноги наших бійців і служите Україні. Бажаю вам перемоги і здоров'я, і бути дуже міцними. Слава Україні!
Героям слава.
Крім того, керівник держави оглянув процес будівництва фортифікаційних споруд в області та провів робочу нараду з представниками різних структур Донеччини.